Багато хто куштував вже дубайський шоколад. Дубайські цукерки ще мало хто бачив. І ось я вирішив їх спробувати. Аж цікаво, що там буде всередині. Все, відкриваю. Такі ось гарні цукерочки приїхали. Я інколи боюсь просто різати по пальцям ще. Угу. О, гарна яка. Я б показав би вам би в камеру. Угу. Да. Як в Туреччині, оце, знаєте, лукум продають турки. Угу. м Це дуже смачно. Це дуже смачна цукерка. Це дуже смачно. Це прям пальчики можна облизати. Це. Угу. Угу. Це не рачки за тебе. Вип'ю чайку. Дуже, дуже боюсь наливати чай. Думаю, хватить мені. Думаю, я нап'юсь. Ага. Да. Угу. Ой, <laughs> напився як. Спробуємо ще таку апельсинку. М, пахне. Угу. Я обережно ріжу. Та ні, це я погано відрізав. Треба побільше різати просто. Я залишу посилання, де цей наборчик я замовив. Ух ти. На вигляд дуже красиве. Зараз спробую. М. Там ще мармелад всередині. Ні. М. <coughs> Так смачно, що не можу зупинитись. Через кашель навіть їм. Щось би попить. Хочеться попити чуть-чуть. Тільки чуть-чуть хочеться. Угу. Да. Угу. Да, <laughs> вийшло попить. Ще хочеться. Ой. Ой. Важко щось у мене сьогодні з координацією.